З миром Божим. Стосовно сьогоднішнього хлібчика на тему любити ворогів, чи бо люди кажуть, та я теж так думав, що вбивати це гріх, і це так і є. Але коли в Гефсиманському саду апостол Петро був відрізав варті охороні, яка хотіла схопити Ісуса Христа, вухо одному із воїнів, то Ісус Христос наказав заховати меча. І питання в тому, чому у Петра і учнів була зброя, мечі. Це мечі та зброя, вона призначена від гвалтівників, вбивць та крадіїв. І тому зброю на захист, то це вороги. А любити – це волюбити своїх ближніх, які до тебе недобре відносяться чи ставляться, але любити їх і зла не бажати і навертати, старатися допомогти навернути до Бога. Амінь.